Так, і косимо люцерочку таку невеличка. Така з житом, з кущами. Пробуємо. Ой. Агроном ходить. Красота. Ой, да. Кошу сьогодні ось таку травичку. Це своя, це вже сьогодні. Е, е, це, це вже другий, третій, третій город. Це вже моя. От, тут людям два викуси. Ой, зараз ще один є. Чотири городи, чотири кусочки сьогодні заказ. Ой, така славненька травичка, тут двадцять п'ять сотих. От я завжди кошу. Це тако зразу відходжу там е, від того краю. Е, ну, косою до самої межі собі там ціляю. О, тоді від цього краю. Вон до трохи поцілив, там десять сантиметрів чи п'ять. Осталось трави. А йде нормально. Ну то таке. А якщо коса ззаду, то ще й так не вцілиш. О. І це тако пройшов по кругу тудою, назад, а вже тепер сюди і вправо поворот і погнав. Це саме, самий цинус. Травичка класна, така висока стоїть ляля. Косити одне задоволення. Ой, так, зараз ще покажу трошки. <laughs> То показав е, люцерку я косив, це травичка буде. Не захотів.
Опа, кінець. Треба раз одійти. Я тоді буде добре. І я. Якось так. О, що, погано одною рулювати, а одною знімати.